Не овес у нас в цьому році вийшов, а заморока. Точно заморока, ціп не витримав. Служив, служив, можливо, не одному поколінню, бо в нас то він мало коли приступав до роботи, але комусь же ж він до нас служив і не витримав, розірвався. Чимось зв'язав чоловік і далі гепає по тому вівсові, а той ціп нам достався як реліквія від людей, які перед нами жили на цьому овесці. Ну, ми, правда, нічого від них в спадок не мали, тільки стару хату, яку потім ми розруйнували. Але ціп залишився якось так. Напевно, він їм вже був не потрібний. Вони перебиралися в друге село і так залишили нам цього ціпа. Так що хто його знає, хто був його хазяїном. Ну, давній він, очевидно. А посіяти овес то була моя, ну, можливо, дурна задумка чи затія. А я забула сказати, що я вас вітаю, це канал «Село-ти моя доля». Бо я хотіла за допомогою вдома вирощеного вівса оздоровитися, посіяти, потім зеленим його нашморгати і варити так, як рекомендують народні цілителі. І вже я мала бути дуже здорова, незважаючи на свій вік, і оздоровити не тільки себе, а й всю нашу родину. Але ж завжди заважає нам щось, і найбільше заважає то наша лінь. Бо не сказати, що я справді не мала часу нашморгати того вівса. Ну, десь колись мала б я час, хоч і, правду сказати, і здоров'я нема. І овес, почалися дощі, то він попереростав бур'янами і виляг. Ну, правда, чоловік його догадався і частину скосив козам ще, поки він був молодим, на пашу. А друга частина лишилася, і він вже трохи мені і балакає, що це моя затія була з цим вівсом. Ну, але що вже зробити? Овес вже дозрів, та й бере, та й молотить. Десь буде, десь всипати якусь жменю козі, хоч, може, навіть і з половою.
Ну, а солома, самі знаєте, що вівсяна солома — це також цінний корм, якщо кози будуть її їсти. А з мене толк який? Казав, що щось там я маю робити, але нічого там я йому не помогла. Але зате наобламувала собі ось такий жмут, такий сніп. Зараз ще доломлю трохи, навибирала. Бо перед Різдвом, як ви знаєте, ставлять в хаті, ну, тепер модно дуже дідухи ставити. Але дідухи в нас ніколи не робили. Я й не пробувала його робити, і не вмію робити. Ну, снопи ставили колись із житньої житні колоски або пшеничні. Ну, а так як ми в полі не були, нема ні жита, ні пшениці в нас, ну, овес — це ж теж зерно. Поставлю овес. Такий буде сніп імпровізований, бо перед Різдвом колись, скільки пам'ятаю, хоч все, що було пов'язане із вірою, було з нас витравлене, але все ж таки ще десь в пам'яті якісь залишки збереглися, і дід вносив цей сніп, ставив на покуті перед Різдвом, і потім казали, що в цьому снопові знаходяться душі, які відпускають із того світу на період різдвяних свят. А потім після різдвяних свят цей сніп виносили, вимолочували і ним починали засів, коли сіяли на городі зернові. А сіяли тоді, бо я ще пам'ятаю, що я була мала, то пам'ятаю хату під стріхою, то для того, щоб поремонтувати цю солом'яну покрівлю, то потрібно було сіяти пшеницю на городі чи жито, і потім молотити, мати снопи для того, щоб зремонтувати ту покрівлю. А я вже дійшла до того, як з нас витруювали, з нас і з наших попередників, як з нами витруювали все, що було пов'язане з вірою, що з людськістю було, з людяністю, що було пов'язане. І признаюся, що я, як була малою, дуже була хвора важко, і довелося мені бути далеко від дому, перебувати в санаторії. Потім, через якийсь час, коли я повернулася додому, то я керувала батьками, ще я мала була, другий клас закінчила в санаторії, а приїхала, керувала батьками, щоб вони поздіймали з стін ікони, які були на стінах. До того були, настроїли мене радянські навчителі.
А як ми знаємо, дитину дуже легко налаштувати на якийсь лад. Ну, правда, тих ікон ніхто з стіни не зняв, але ж знову ж таки скажу по правді, що висіли в нас ті ікони скоріше для краси, а не того, що мама, може, до них молилася. Бо я ніколи не чула, щоб моя мама молилася. Баба, поки що я була мала, поки була баба, то баба, я бачила, що баба йде в куточок ввечері і стає до ікон і каже «Отче наш», і ще щось там, не знаю, які там вона ще молитви казала. Баба знала, що треба молитись, а мати вже також була вихована радянським часом. В нас, як вона розказує, до війни церкву зруйнували по революції, а потім війну, поки були німці, то трохи був період, що була церква в селі, а потім після закінчення війни знову ж таки церкву закрили і зробили в церкві клуб. І там, де батюшка витягав проскомідії, святая святих, зробили сцену, і там танцювали, і різні фокуси показували. От, скажімо, що за що нам така кара, війна і так далі. Що ми такого зробили? А зробили, багато чого зробили. І хрести скидали, ну не ми, то наші попередники. А тепер потроху повертаємося до того, що колись витравили з нас. А ми, напевне, не дуже так і впиралися, коли з нас це все витравлювали. Бо знову ж таки нагадаю наших сусідів, перейду вже із релігії на мову. Наша сусідка вийшла заміж за білоруса, побула пару років в Білорусії, і коли приїжджала додому, вже не говорила українською мовою, а так вже приклацувала, як справжня білоруска. Напевне, навіть білоруси так не клацають, як вона казала, гета і так далі, білоруські слова. Невже так за пару років можна забутися свою мову, якщо не хотіти її забутися? Бо знову ж таки наведу приклад, що була в нас акушерка, росіянка, кацапка, багато років, але мови своєї, перебуваючи в нас в селі, між українцями, напевно, одна єдина росіянка мови своєї не зреклася до кінця. Скільки вона в нас була, вийшла на пенсію, але говорила своєю рідною мовою. А ми таки тільки до воріт чи за ворота і зрікалися своєї мови, ну, ніби чогось такого непотрібного, неповноцінного.
І ще й казали, що яка різниця, якою мовою говорити, але чомусь не говорили українською, а чомусь на російську переходили. А тепер виявляється, що велика різниця. Подивіться, які умови ставлять Україні, щоб російська мова була державною. І за ту ж церкву також, здається, нема різниці, в яку церкву людина ходить молитися. А подивіться, також, щоб не забороняти російського патріархату. Значить, є різниця і велика різниця. Ми просто не придавали цьому значення. Але в нас на порядку денному овес, вибачте, дід вже пчихає, надихався пилюки, а я за те не пчихаю, бо я далеко від нього і розвела пропаганду невеличку. Отож, виявляється, має значення навіть те, чому ми того значення не придавали. І віра, і мова. А я вже наговорила сім мішків гречаної вовни, і всі неповні. Так що вибачайте за мій ліричний відступ, хоч і не зовсім ліричний. А всім бажаю доброго здоров'я, успіхів в добрих справах, якими хто займається, і, звичайно ж, миру всім. А це був канал «Село-ти моя доля», і, як завжди, кажу, до зустрічі.